Мої вітання на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина страна», Єдина країна Бірдівлє. З вами Олександр Янковський, в нашій студії Антон Круть, політолог. Мої вітання, Антон.
Так.
Знаєте, сьогодні хотілося б от про що поговорити. Дуже-дуже цікава ситуація, яке, знаєте, з одного боку затишшя, яке начебто триває так зване перемир'я на сході нашої країни. Водночас пан Порошенко, наш президент, виступає і каже, що це перемир'я не дотримується, оскільки понад 1000 випадків, значить, порушення того перемир'я. І з іншого боку, в Берліні виступає і каже, що альтернативи Мінським угодам немає. То, знаєте, я от просто на свій хлопський розум не можу це зрозуміти. З одного боку, вони не виконуються, а з іншого боку, їм альтернативи нема. Ваш коментар, прошу.
Це так і є. Фактично ситуація знаходиться у глухому куті фактично ще з жовтня місяця, з відомого саміту у Мілані. Вже тоді було зрозуміло, і інсайдерська інформація поступала про те, що лідери не можуть домовитися, лідери Росії, України та Європейського Союзу. Зараз ми зараз маємо лише наслідки відлуння того, про що фактично вже було зрозуміло ще 4 місяці тому.
Добре, якщо, ну слухайте, якщо ця угода вона не діє, то власне, який сенс в її дотриманні?
А факт у тому, що інших альтернатив просто немає. Інтелектуальні, так би мовити, спроможності західних лідерів, західні аналітичні центри, вони не спродукували досі жодної слушної думки, як цю кризу подолати. Тобто дипломатичного шляху немає, але й немає військового.
Слухайте, але знаєте, я розумію, що, ну, можливо, що нема військового там вирішення цієї проблеми, але є і інше, да, це те, про що говорять наші аналітичні центри. Не західні якісь, да, які, власне, не бачили, там, в них партнер їхній Путін, да?
Угу.
А за великим рахунком, ну, в Мінській домовленості ми, власне, там, президенти таких-то, таких-то країн, там, сподіваємося, що будемо будувати, значить, там, поглиблювати, поширювати стосунки з Російською Федерацією. Отже, є українські, знаєте, аналітичні центри, які говорять про те, що може варто визнати ці території окупованими, да, зафіксувати те, що їх окупувала Російська Федерація, а не якісь там, знаєте, вигадані там ЛНР, ДНР. Ну і далі вже від того знову таки йти до міжнародних організацій вже з цими зафіксованими фактами, що частина території України є окупованою Російською Федерацією.
Дивіться, ви абсолютно вірно кажете з точки зору інтересів України. Але проблема в тому, що Росію це не задовільнить. Росія фактично зараз взяла курс на повалення а) цієї влади, з якою вона не може домовитися в Києві, і б) нав'язування їй так званого сценарію федералізації, про який вже досить багато говорено, переговорено ще до нас.
Угу.
Тому що ця теперішня київська влада не хоче поступатися стратегічними інтересами держави і фактично там з останніх сил намагається їх обстоювати як може, по-своєму.
Угу.
І, звичайно, з цієї точки зору визнання території окупованої, да, Донбасу, ну, як тимчасовий захід збереження того, що ми маємо нарешті в вільній території України, було б, ну, мабуть, сценарієм найменшого лиха, скажімо так.
Угу.
Тобто,
Так а чому ж не йдуть за тим сценарієм?
тому що західні країни все ще намагаються якось умиротворити, заспокоїти пана Путіна.
Українська влада?
Наприклад, є така інформація, і про це відкрито кажуть колишні посли Сполучених Штатів Америки в Україні, про те, що фактично західні країни поставили умови для пана Порошенка, для нашого президента, що ти мусиш погодитися з Мінськом 2, які б там не були умови, не до кінця, які відповідають твоїм інтересам твоєї країни, але в обмін на це ми тобі надамо черговий транш МВФ, який ми, зрештою, тільки зараз побачили вже після майже місяця, як відбувся Мінськ-2.
Угу.
Тобто це така складна дипломатична гра на всіх рівнях, не тільки на дипломатичному та військовому, але ще й на економічному.
Угу. А скажіть, будь ласка, але гроші скінчаться. Я так розумію, що вони скінчаться дуже швидко. Да?
Приблизно 2 місяці. Цей транш, приблизно його вистачить, за оцінками фінансових аналітиків, на пару місяців.
О, а далі що? Далі, ну, далі на що треба буде погоджуватися українській владі для того, щоб отримувати наступні транші?
Я думаю, що і по тих настроях, які зараз панують, наприклад, у Вашингтоні та у Брюсселі, до кінця західні лідери ще не вірять, що Україна підійшла до того краю прірви, за яким там вона впаде у неї і там в країні почнеться заворушення.
Угу.
Вони фактично розуміють, що в їхніх інтересах зараз лише підтримувати, підживлювати Україну, підживлювати її стабільність деякий час, тому що вікно можливостей для Путіна фактично обмежується найближчими десь 6 місяцями. Після чого Росія зазнаватиме внутрішньополітичних, внутрішньоекономічних проблем, які значною мірою почнуть відволікати, скажімо, увагу та ресурси Росії від українського питання.
Угу.
І завдання для України впродовж цих найближчих 6 місяців просто вистояти. І тут би допомога західних партнерів була б визначною. І це те, на що би я зараз спрямував зусилля української дипломатії.
А добре, Антоне, я хочу з вами зустрітися, якщо буду живий і здоровий за 6 місяців, да, для того, щоб перевірити ваші слова і сказати, або поплескати вам і сказати, знаєте, ви виявилися такою справжньою Касандрою, або сказати, знаєте, що ви помилилися.
Я лише оцінюю ресурсний потенціал, скажімо так, двох країн, України і Росії. І от зараз ця історія зі зникненням пана Путіна, вона фактично говорить про те, що
Яка історія зі зникнення?
коли він зник на 10 днів абсолютно з публічного поля, а там відбуваються певні процеси внутрішньоелітні, скажімо так, внутрішніх розборок, в яких Путін фактично є арбітром. Да? І Він був змушений обирати між групою Кадирова і групою там силовиків, так званих спецслужб.
І кого обрав?
Справа в тому, що це було завдання без найкращого вибору, тому що він не міг обрати ані тих, ані тих. Це така патова ситуація, в якій Путін завис у невизначеності приблизно на 10 днів.
Отже, знаєте, люди добрі, якщо ви не читаєте, знаєте, не перебуваєте у соціальних мережах, то я вам раджу просто не заходьте туди. Бо ці дні, там, днів 5, просто весь український сегмент Фейсбуку, він гудів аж, як той гай гуде, значить, про те, що зник пан Путін.
Спекуляції.
Я особисто, знаєш, не відчув, що зник з мого життя пан Путін, бо Путін завжди з тобою, Путін завжди, ну, це, знаєте, це як Ленін. І тому, всі, знаєте, а що ж з ним таке, а що це значить з Росії? Сьогодні він з'явився, ну нічого з ним не сталося. Він хоче, він з'являється, він хоче, він зникає. Власне, а це може бути такою, знаєте, спецоперацією там російських спецслужб, наприклад, для того, щоб просто, знаєте, закинути, о, нам дали питання, де Путін, да? А власне, ну, він там, де він і був, в Кремлі, да? Чи де він там його?
Ну, він переважно працює на своїй резиденції в Новоогарьово, він не любить виїжджати.
Це неважливо, він в Росії, ну. Нащо українцям, знаєте, так довго це обговорювати, де той Путін? Ну добре, не, ну, Путін пішов на пенсію, Путін поїхав там у відпустку. Що Росія змінилася? Все, росіяни сказали, ми помилилися, ми підемо з Криму, власне, підемо з Донбасу.
Угу. Ну, дивіться, ситуація, коли перемовини вже знаходяться у глухому куті з жовтня місяця, означає, що ті лідери тих країн, які зараз in the office, як то кажуть, да, тобто вони на службі перебувають, і вони не можуть між собою узгодити інтереси.
Угу.
Є один з можливих варіантів, це коли лідер змінюється, і з ним йде команда, і змінюються якісь зовнішньополітичні пріоритети. Тобто, наприклад, виборчий цикл у Німеччині – це приблизно осінь 2016 року. Тобто ми мусимо розуміти, що приблизно такий сталий курс, який зараз проводить Ангела Меркель, буде зберігатися ще, ну, протягом щонайменше півтора року.
Угу.
Так само політика Сполучених Штатів Америки щодо ненадання летальної зброї України буде зберігатися щонайменше до січня 2017 року. Тобто це питання просто політичного перспективного планування. Так само ми мусимо оцінювати перспективу режиму пана Путіна, щоб зрозуміти, а чи зможе якось ця конфігурація інтересів перегратися так, щоб Україна зрештою змогла знайти дипломатичне вирішення цього конфлікту.
Так, але в Росії немає демократичного, ну, такого шляху переобрання влади, власне.
Я би так.
Ну,
Олігархічний там шлях є.
так.
Клановий.
Але всі ці олігархи, ну, це просто моя така особиста думка, вони всі ж залежать від того пана Путіна. Їхній особистий добробут залежить від пана Путіна. Хто вони такі без Путіна?
Ви знаєте, на жаль, ця думка переважає в українських аналітиків, таке загальне уявлення мається, але воно не до кінця відповідає дійсності, насправді.
Угу. Тобто ви думаєте, хтось може заробляти гроші в тій країні, великі гроші без дозволу Путіна?
Ні. Там до кримської кампанії у травні місяці минулого року існувало так зване Політбюро 2.0, то що називалося, тобто існувала певна група кланів та політиків-бізнесменів крупних, їх приблизно було два десятки, які фактично колегіально вирішували деякі там стратегічні питання розвитку Росії.
Угу.
Тобто питань був все ж таки механізм, попри все те, що говорять, що Путін там цар і автократор, все ж таки був механізм узгодження інтересів вузького кола осіб. Після кримської кампанії це коло звузилося навколо Путіна фактично лише до силовиків. Зрозуміло, що залишилася певна група ображених бізнесменів, чиї інтереси не були враховані.
Угу.
І зараз оця ситуація набуває критичних обрисів, коли вже конфлікт почав проникати навіть у середовище тієї невеликої групи силовиків, які залишилися ще з Путіним. Ну, принаймні вони приймають участь у виробленні рішень. Тому що інші, наприклад, економісти, я маю на увазі уряд, той же самий Медведєва, вони фактично просто змушені просто підписувати папери, які були підготовлені іншими зараз.
Угу.
Вони, і тобто, знов-таки, страждає якість прийняття рішень при цьому.
І добре, ну, власне, для України, я так думаю, це з точки зору України це добре.
З точки зору України, да, ця міна уповільненої дії рано чи пізно вона вибухне і підірве російську там стабільність оцю відому. Але на це потрібен час, впродовж якого Україна просто їй потрібно вистояти.
Угу, зрозуміло. Ну, тобто, час – це такий головний супротивник України зараз.
І супротивник, і союзник.
І союзник. Ну, добре, скажіть, будь ласка, да, а з точки зору тоді політичної, то я розумію, що це неможливо, так, знаєте, провести аналіз в такій ситуації, оскільки це не така не політична структура, там, демократична, да, де зміна влади проводиться де з якимось певними.
Угу.
Але якщо ви вже ведете мову про такі два центри впливу, да, можна сказати, в оточенні Путіна, там економісти там і військові. Якщо зараз приймають рішення тільки військові, да, а там Путін і військові, то це значить, що нас очікує загострення ситуації чи ні? На сході нашої країни.
Да, от те, що зараз говорять, що нібито партія війни та партія миру, насправді є партія тимчасового перемир'я і війни повноцінної.
Угу.
Там немає тих голубів у класичному розумінні, до яких ми всі звикли. І ті так звані голуби, партія перемир'я, вона просто робить ставку не на безпосередні військові дії, а на повалення влади, на ослаблення України максимально економічно, політично, ідеологічно, інформаційно.
Угу. А тоді, якщо знову ж таки, да, я до ваших слів апелюю, якщо ви кажете, що приблизно там 6 місяців і після того в Росії в них почнуться проблеми. Певно, вони знають про це, чи вони так перебувають в такій, знаєте, впевненості, що Проблеми не почнуться ніколи. Там Європа, як знаєте, сказала пані Меркель сьогодні, санкції проти Росії можуть бути посилені не раніше червня, а там, знаєте, а після червня, може, ми домовимося і знімуть взагалі ці санкції.
І, ну, за низкою там непрямих ознак я бачу, що пан Путін розуміє, що вікно можливостей для нього дуже вузьке і воно зачиняється, тому що ми бачимо постійне нарощування військової присутності росіян попри будь-які перемир'я на Донбасі.
Угу.
Тобто вони розуміють, що вони повинні пришвидшувати події так, аби ситуація революційна Майдан-3 дозріла якомога швидше у Києві.
Отже, нам чекати на загострення ситуації.
Да, я передбачаю, що найближчі 2, 3, 4 місяці будуть критичними для української держави.
Так? Що будуть робити? Ну, так можна якісь ознаки побачити. Бо я розумію, знаєте, дуже будь-якій владі дуже легко так зробити, чи, знаєте, зробити такий вигляд, що от ви там, ви на Путіна працюєте, да?
Не розхитуйте човна.
Хто будь не розхитуєте човна, да?
Угу.
От, а як дізнатися, це розхитують човна за, знаєте, за наказом Путіна, чи це просто там люди, які, ну, насправді незадоволені ситуацією?
Ну, по-перше, повинні працювати спецслужби. І є певне коло осіб, я маю на увазі персоналі з відповідними біографіями, які можна досить чітко прослідкувати.
Так.
Ну, найяскравіший приклад – це ідея так званої Порто-Франко, зони Порто-Франко, яка зараз проштовхується в Одесі. Ну, ця ідея...
Навіть не чув, якщо.
Ну, я раджу дуже уважно придивитися до цієї ідеї. Навіть на сьогодні навіть законопроект до Верховної Ради поданий на розгляд щодо запровадження такої зони.
Угу.
Це фактично вільна економічна зона Порто-Франко, але не в межах одного міста Одеса, а в межах усієї Одеської області. Вперше цю ідею закинув рік тому пан Ківалов через газету 2000, в якій досить чітко було окреслено, що ця територія, Одеська область, повинна мати окрему міліцію муніципальну, незалежно від центральних органів влади, окрему систему оподаткування.
Угу. Угу.
Ну, тобто вже вгадуються обриси, да, оцих донбаських поползновень, тобто вони ще тоді були зрозумілі.
Угу.
І до цього повинно ми ставитися дуже обережно, і отакі речі держава, українська влада повинна відслідковувати їх і їх там, знаєте, присікати просто на зародковому, на першопочатках.
Зрозуміло. Тоне, скажіть, будь ласка, на вашу думку, то зараз взагалі є сенс, ці лідери так званих ДНР, ЛНР, вони вимагають же, щоб Київ, коли він приймає будь-які закони, радився, власне, з ними щодо тих законів, які будуть діяти там на...
Угу. І це записано, до речі, у Мінському.
Так, це записано, власне. А можна так сказати, що всі закони вже діють. Ну, власне, всі ж українські закони поширюють свою дію на ті території. Да? Тому формально вони можуть сказати, вибачте, чого це ви приймаєте ці закони?
Формально так.
В Мінських угодах там записано, що ви не маєте, так, знаєте, ви маєте з нами консультуватися. То мають чи не мають?
Чи має так відбуватися?
Так.
Звичайно, ну, це послаблює українську владу. Більше того, я звертаю увагу на дві останні заяви пана Гройсмана, спікера Верховної Ради, да, які він зробив сьогодні, буквально там напередодні, здається, у четвер, що українська влада не буде брати участь у консультаціях з представниками незаконних ДНЛ та ЛНР щодо конституційної реформи.
Так. Угу.
Тобто це такий виклик, фактично, який українська влада поставила там Москві. Спочатку, хлопці, ви, будь ласка, оберіться за українськими законами, а потім ми з вами будемо розмовляти.
А потім будемо. Угу.
Да. І це є загострення просто питання
Так, а вони можуть сказати, що ми вже обрані, да, а там.
на незрозумілому там референдумі чи виборах незрозумілих на підставі.
Так, але ну, я тут розумію так, що той, хто, знаєте, той, хто має там власне зброю на тому Донбасі, той і встановлює закони.
Да.
Ну, да, на жаль, така ситуація є. Складається з Донбасом, складається там з Донецькою, Луганською областями. А на вашу думку, знову ж таки, повертаючись до тих санкцій щодо Російської Федерації за Донбас, за Донецьку, Луганську область і за Крим, да, чому ми, це я маю задати таке питання, оскільки ми є кримською телекомпанією, да? Скажіть, будь ласка, чи не забуває українська влада, ну так, чи не виглядає так, що українська влада забуває за тим Донбасом, забуває про Крим?
Ну, така небезпека існує дійсно. Тобто за оцим всім розборками навколо Донбасу, на жаль, питання Криму часто густо, воно нібито відходить на другий план або і взагалі втрачається.
А чи є у України зараз важелі, ну, для того, щоб захистити своїх громадян та, наприклад, просто не допустити такого кричущого беззаконня на території Криму?
На території Криму? Ну, на жаль, я думаю, що ні. Фактично Крим перетворюється на військову базу Російської Федерації, включно навіть існує така інформація із ядерним компонентом.
Угу.
Ну, ми мусимо розуміти, яка небезпека.
А вода, газ, світло? Як, знаєте, такий елемент економічного тиску.
Періодично українська влада, попри все те, що вона говорить, але вона використовує цей важіль. Ми, наприклад, бачили це, здається, у жовтні.
Угу.
Була така історія з відімкненням, нібито аварійним, але фактично це був критичний момент щодо міланських переговорів.
Так.
Він не спрацював, але як важіль впливу він був використаний.
Угу. Угу.
Після цього кампанію пана Ахметова енергетичну кримські самозвані влада приватизувала, націоналізувала нібито. То, ну, мусимо розуміти, що це все фактично ланцюги, один той самий ланцюг подій, який просто зумовлює одне одну.
Угу. Так, а добре, чи може бути така, ну, я не знаю, це зброя, не зброя, ну все ж таки, да, Росія завжди використовувала газ, да, в тиску на Україні. Якщо там щось не так поводила себе Україна, як там хотілося пану Путіну там, і Російській Федерації, завжди там, а ми перекриємо газ. Да, і навіть якщо Україна продовжувала сплачувати, казали, там, о, хахли, значить, ворують газ.
Угу.
Да, і запускалася машина, навіть якщо газ взагалі не потрапляв до України. Все одно, значить, ми все щось там в них вкрали.
А чому Україна не може так більш активно використовувати такий різновид, знаєте, тиску?
Ну, по-перше, цей тиск використовується, але дуже обережно. Інше питання, чому так?
Чому?
Чому так обережно?
Угу.
Ну, по-перше, тому що Україна все ж таки намагається в очах західних партнерів виглядати надійним партнером.
Угу.
Партнером, якому можна позичати гроші, в економіку якого можна вкладати ці гроші. І це є зараз, це є, як я вже казав, критично важливим питанням. Тобто Україна себе не може дозволити таку політику авантюристичну, яку проводить пан Путін за цих умов.
Ви знаєте, що об'єм іноземних інвестицій, в тому числі з Європейського Союзу, в Російську Федерацію, є в десятки разів більшим, аніж в Україну. Да? І це попри те, що вони можуть зробити все, що завгодно. Оп. І в тому числі
Ви маєте на увазі, який період часу?
в будь-який період.
Попередні 10 років, а ви порівняйте з останнім роком, який, я не думаю, що там дуже багато великі інвестиції були залучені до російської економіки.
Ну, в Україну ще менше. З України взагалі гроші, <laughs> просто вони навіть полишають нашу країну, іноземні гроші. Я не знаю, я з економістами розмовляв, вони кажуть, що ну не приходять зараз гроші, навіть після того кредиту МВФ, який зараз нам дадуть, да, ну є дуже великі сумніви щодо того, чи прийдуть там приватні інвестиції на територію України.
Угу. Ви знаєте, вчора буквально мав розмову з іноземцем, який володіє рекламною компанією тут у Києві, і він спостерігає цікаву тенденцію, що західні партнери, західні корпорації, транснаціональні корпорації почали скуповувати локальні українські бренди.
Так.
Тобто чомусь компанії на кшталт там FMCG ринку, да, вони не виходять з українського ринку, а навпаки намагаються скупити.
Угу.
Можливо, тому що активи стали дешевші
Ну, тому що мило ми будемо купляти, так, і порошки будемо купляти все одно, да, за будь-яких умов, і вони стали дешевше.
за будь-яких умов. Так.
Ну, напевно, так. І я розумію. Ну, добре, нехай прийдуть інвестиції. Ну, це було б насправді добре для української економіки і для такої країни, яка перебуває в таких складних умовах. Але все ж таки, да, що робити з таким сусідом і як з ним жити, це таке відкрите питання.
Ми не можемо відмінити закони географії, скажімо так. Ми не можемо відрізати там шматок суші, там суходолу, да, просто і відокремитися від Росії. Ми мусимо жити з цим партнером і будувати свої стосунки.
Росіяни зробили таке чудове кіно, там, знаєте, показували, як давні укри викопали Чорне море. То чому ж не можемо? <laughs> Якщо то треба...
Ну, ми можемо про це помріяти щонайменше, да.
Так. Дякую. Антон Круть, політолог, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».